Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, Літа мої молоді, марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко ж мені сиротою на всім світі жити, чужі люди, як чужі, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, дні да ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитай та й нащо питати. Нехай плаче серед нехай літа тратить, плачте ж серце, плачте ж очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеє угоре. Тарас Григорович Шевченко. Думка.